Дивіться, Господь дивується, ну, немає на землі таких сліпих, глухих, як мій народ. Це виклик сьогодні для нас. Вони пограбовані, вони ошукані, вони за ґратами, але ніхто не каже: "Віддай назад". Всі продовжують сидіти за цими ґратами, всі продовжують змирятися з тим, що їх ограбовують, ошукують. І це виклик для нас. Самий мудрий чоловік на землі Соломон писав, Еклесіаста 10 розділ, да? Я бачу велике зло на землі, коли раби їздять верхи. Ну, царські діти, князі, ходять пішки. Я бачив зло велике на землі, коли дурні обирають посади, а можновладці десь там у хвості плентаються. Ісус Христос сказав: ребята, люди цього світу, вони догадливі цим діти світла. Но чому так? Чому так? Що народ Божий, діти царя царів, якому належить вся влада, вони плентаються в житті. Вони скиглять і ропщуть. Вони нещасні. В той час, як безбожники, ідолопоклонники, вони не бояться, чогось досягають, заробляють, їздять верхи, Впливають, планують, мріють і так далі. Чому так? Послухайте, це виклик для нас, брати і сестри. Давайте перестанемо сидіти в тій темниці, яка вже давним-давно розпахнута.